Всім привіт! З вами Арсен, і сьогодні я вам покажу топ шість танків, е, преміум танків для е, новичків, на яких дуже легко нагибати. Шосте місце, і шосте місце у нас займає Т сто двадцять сім. Е, легкий танк е, С С С Р третього рівня. На ньому дуже легко нагибати. Це, це. І ми переходимо до п'ятого місця. А на п'ятому місці у нас опинився Валентайн два. Це теж СССРський танк четвертого рівня. І ми переходимо до четвертого місця. А на четвертому місці в нас стоїть Черчилль три. Це теж СССРський танк п'ятого рівня. І в нього так як урон маленький, але в нього перезарядка скорісна і урон в минуту великий. І ми переходимо до третього місця. А бронзове місце сьогодні у нас займає німецький танк п'ятого рівня П З Т двадцять п'ять. Вон, е, цей танк похожий трохи на Шкоду Т двадцять п'ять Чехію, але він е, трохи ліпший, ніж Шкода Т двадцять п'ять. А ми переходимо до, до серебряного місця на позиції два. А серебряне місце у нас займає е, танк п'ятого рівня Великобританії Excelsior. Ну, він, е, у нього урон теж маленький, але перезарядка така скорісна і урон в минуту дуже великий. І ми переходимо на перше місце. Може, хтось не знав, що він на першому місці, але на першому місці в нас... І на першому місці в нас опинається Heavy танк нов шостого рівня. Може, хто його не знав, що він на першому місці, але на ньому дуже легко нагибати. Я раз був грав на ньому і ну, це прикольний танк. Якщо хочете ще такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!